Ліжко Melani – це гармонійне поєднання елегантного дизайну, надійності та практичності. Спальне місце розміром тисяча шістсот на дві тисячі міліметрів дарує простір для комфортного сну двом дорослим. Комплектується двома незалежними матрацами з блоком Pocket Spring, які забезпечують правильну підтримку тіла, рівномірно розподіляють навантаження та знімають напругу з хребта. Для додаткового комфорту додається м'який топер із пінополіуретану. Окремої уваги заслуговує широкий та стильний узголів'я ліжка, яке приємне на дотик і може бути обшите тканиною з понад тисячі варіантів кольорів. Це дозволяє підібрати ідеальний варіант саме для вашого інтер'єру, створюючи стильну атмосферу. Практичність моделі підкреслюють дві місткі ніші для зберігання речей, які легко відкриваються за допомогою надійних газліфтів. У цих нішах ви можете тримати постільну білизну, ковдри або сезонний одяг, максимально раціонально використовуючи простір. Оптимальні розміри: ширина тисяча сімсот шістдесят міліметрів, довжина дві тисячі сто п'ятдесят міліметрів, висота по узголів'ю тисяча сто міліметрів. Ви можете замовити ліжко з будь-якою обивкою, яка найкраще відповідатиме вашому стилю та побажанням. Обирайте обивку з колекції кольорів каталогу «Київмеблі». Доставка по Києву безкоштовна, а також є можливість оформлення кредиту, розстрочки чи оплати частинами. Інтернет-магазин «Київмеблі» робить процес покупки максимально простим і зручним. Замовити можна дистанційно по Viber, WhatsApp або Telegram тридцять вісім нуль шістдесят вісім вісімсот сімдесят три сорок сім п'ятдесят. Чекаємо на вас за адресою: Київ, вулиця Богдана Гаврилишина, шістнадцять. Оформіть спальню вашої мрії разом із «Київмеблі», надійним партнером у світі меблів від провідних українських виробників.